Всім привіт, друзі! Ви на каналі Carp Club. Як ви догадалися, зараз на дворі день, якщо там трошки виднося, ось, да, через штори. Не відкриваю, бо так жарко, що капець. Як ви вже догадалися, ми їдемо на риболовлю. Кукурудзу, пшеницю, горох, тигровий горіх, коноплю ми зварили. Скоро будемо розкидати по банках, ну, по там таких штуках одних. І скоро будемо їхати на риболовлю. Ви нікуди не переключайтеся, все покажу, як там все буде. Не знаю, на якому місці будемо сидіти. Ну, коротше, я вам покажу. Так, ну що, друзі, на водоймі, читаю, можна сказати, на ставкове. Сижу на тому самому місці, розкладаюся і далі вам покажу. Пігнали. Ось розклав вже три карповики. Щоб не забути, покажу вам. Ось серія закорму. Кукурудза варена. Тут не знаю, скільки тут. Десь 3-4 кіла. Горошку менше трошки. Нічого, теж добре. Тут десь 2-3. Пшениці то є 3-4 кіла. Тигрового горішку мало, бо він у нас почти закінчився. І коноплі ось так. То у нас сесія закорму це кукурудза, горох, пшениця, конопля і тигровий горіх. А, ще не забув сказати, прийшли пелети від Укркарпу. Там горох, амуровий, туті фруті, тигровий горіх, все таке, на все на коропа. Ну, а ми будемо розкладатися далі. На цей раз завеземо 4 карповики в чистий, 3 телескопа у маточний, і якщо ще прокосимо, то 2 фідера сюди, бо вони на шнурові. Так що поїхали. Що, друзі, завезли. Я не показував це все довго, тяжко. Сама ліва у нас під пеньки на 3 кукурудзи. Перед середнім. Ну, коротше, друга ця трошки туди на 2 кукурудзи. Ця третя на дві горошини під корчом там одним. І сама правіша, на що це? На попап, туті фруті, там білий, десятку теж правіше того корча. А зараз вже он дорозставив. Розставив вже стоячки. Сюди будемо 3 вудки. Не хочемо більше вести. І ще он до тато чисте. Завеземо ще 2 фідера у цей. Як воно? 2 фідера в заросші. Ось така оснастка. Інлайни. Що це у нас? Безопасна кліпса. Зараз ось насаджую такий попапчик від профмонтажу. Туті фруті, вісьмерка. Так, зараз я понасаджуюсь і покажу вам, які я насадки поклав і які, коротше, вудки. Так, погнали. Так, слідуюча насадка. Ось така на дві горошини. І ось така оснастка інлайн.
Дві оснастки готово. Поїхали далі. Так, ось, друзі, слідуюча оснасточка. Тоже кліпса і така наживочка. Підтягуємо. Тут стопорок. І підтягуємо. Ось така. Все. Працюємо далі. Так. Ну що, друзі, поставили ми три цих вудки. Два. Що це у нас не до кінця? Два горошка. Попапчик. І тут два попапчики. Ось так. І ще ось тут підготовили місце для ще двох вудок заросші завеземо. Там прочистили місце заросшому. І там наші карповички стоять. Це зараз до якийсь розкладу. Тато поїхав там щось допомогти вдома. Скоро приїде. А я розкладу якийсь зонтик зараз, напевно. Лодку трохи заберу. І робимо все далі. Пігнали. Що, друзі, розклав я столик. Ось тут все для чіпляння. Ось дивіться, попапики, які я використовував. Туті фруті, ананасові. І ще одні туті фруті, тільки вісьмерка і оранжеві. Ну, в принципі, нормально. І я собі тут поставив все для монтажу, що он поставив воду, щоб перевіряти, як стоїть насадка, повідочниця, гачки тут всякі, ножниці, там, ножик, плоскогубці, а тут все такі оснастки, ось остальні насадки. Так що таке діло. Ось ще в планах розкладаю два фідера, підготовлюю, бо завеземо їх аж на ніч вже, тому що тут в цьому ставкові, в цьому дуже черепахи. І вони їх вночі вони не їдять. Так що пігнали далі. Ну що, друзі, розклав я один фідер, підготовив так. Ось такий монтажик і сюди теж на дві горошини. Я знаю, тут кажуть, що клює на горох заросшому. Може, треба пробувати. І ще поставив ось такого зелененького. Вкус поки не скажу, секрет. Зараз минутку. Дивіться, як він стоїть.
Ось так він стоїть. Ідеально, правда? Так, як має бути. Так, це на одному фідері, зараз розкладаю другий, чіпляю і готуємося. Поки що готуємося. А далі побачимо. Пігнали. Так, ось вже поставив на фідер, фідер склав. І ставимо ось так. Ну, ми поки не завозимо. Ми просто ставимо. Просто ставимо. І треба цього треба опустити чуть-чуть нижче. Зараз ми відрегулюємо. О, все. Ось так ми вчепимо свінгер, коли завеземо. І все. Поки його не треба. Так. Ну, а нам тепер можна ще ці вудки завеземо потім і ті. Ну це вже на ніч, бо в цьому ставку, як я казав, є черепахи. Ось тут монтажний столик, я ще зараз приберу тут все. Ну, в принципі, поки що роботу ми свою зробили. Ми просто можемо сідати і наслаждатися цією красотою і відпочивати. Пігнали. Йду віднесу зараз бузбар і візьму палатку. Якісь байкери ганяють. Зараз. Ага, палатка не тут. Палатку і розкладушку. Зараз ми тако прикриємо, бо мушкарні під вечір купа. Так. Де наша палаточка? Беремо таку палаточку, подушку і поки хватить. Поки хватить. Ну і беремо що, ще в розкладушку беремо. Там купаються в чистому ставкові. Ми в чистий то позавозили, але ну, не до них туди, вони наоборот, типа, женуть звідти рибу, якщо. Ой. О, бляха, вибачаю, що так близько. Треба. Так, минутку. О, а тепер нормально. Беремо на плечі собі цю розкладушку. На плече. Так. Ну, а ми пішли далі на наші. Так, друзі, завозимо. Приїхав тато, завозимо першу. Маточний. Тут буде стояти три, як ви вже бачили.
О, бачите, куди веземо? Під кладочку. В заводь, там така заводь, і ми туди веземо. І зараз десь розкинемо тут три. Насадки не буду показувати, на всіх трьох вже показував. Приніс вже вон розклали зонтик, ми там десь. Палатку зараз будемо розкладати. Все. Ось так. Зараз воно ляска стає на місце. Ми ставимо її ось так. Де злазити? Ну, поставимо ось так. Так, став. А, бляха. Ставимо ось так. Ну, далі ви самі знаєте тактику, що робити. Так, друга готова. Тільки що прям на очах щось підтягнуло, але воно не пікнуло. І завозимо третю. Третю горох помачав ліквід полуничний. Я вам пізніше, може, покажу, який. Ну, а ми продовжуємо далі. Клюшка. Перша.
Блін, а як мені її зараз взяти, скажи?
Чекай, я ще. О! Ні, він води. Чекай, бо впирається трошки.
Це щось мале, напевно.
Може бути, не знаю.
От як мені туди залізти, скажи мені?
Так де ж брати?
Я сюди заліз.
Чекай, ух ти ж скотина, хоче стартанути вліво і все воно.
Ну, бачиш, як воно тут таке тягне.
Ні-ні-ні, там щось.
Воно щось там є, щось там до волни. Там трохи не хочуть.
Що-що?
Щоб не було як Малиновський.
Відкрив. Хорошо вже відкрив.
Ні, то ти ж пустіть мені відкрив, бо він зараз позмотить ті гілки.
Чекай, бо дерева. Не годен я його. Я його не годен підняти.
Не треба підіймати. Ну, сука.
Не хочу форсувати.
Я вудкою, я не фракціоном. Фракціон у мене завжди на поготові.
Пробуй потихеньку вже.
Не хочу, бо дуже он добачике придуркувати.
Значить, ще мале.
Скоріше всього. Я щоб щось було величеньке, я навіть не чувствую. Ти яка скотина. Тут-тут-тут-тут-тут. І тягне фракціон потрохи. Яке придуркувати, га? Мене вже задовбав. М. Чекай.
Ось ти, Афанасій.
Забирай. Забирай, я проведу.
Ну, а як ти її під...
Я проведу.
І це звідки? Це зліва з-під корча.
Да. Ні.
А звідки?
Справа. А ні, зліва, зліва.
Зліва. Ну, давай розв'яжемо, давай кинемо, потім його випустимо, спершу не можна випускати.
Ну, першого да. Потім вже.
От ти, Афанасій. Чекай.
Ну що, друзі, клюнув коропчик. Невеликий. Ми його взяли в садок, щоб, бо першого відпускати не можна, ми його потім випустимо. Коропчик має 700 чи 800 грам. Десь так вроді. Ну, а завтра перезавозимо. Коропчик клюнув на дві горошини на волосі. Монтаж інлайн. Я й не ожидав, що воно клюне на дві горошини. Ну, хорошо. І ставимо вудку. Так, я зараз вчіплю і пігнав. Друзі, ну що, на цій вудці затягнуло щось в корч. Пікало, пікало, на тій чорній був сход, я не знімав, якби була риба, я би включився. Отак. А на цих двох вудках пікало, одну я витягнув, все добре, бо я думав, що це черепаха. І на другій то я думав, що це черепаха, але щось завело. Щось помаленьку так пікало, гралося. Гратися може амур. Беріть собі на зам'ятку, що гратися теж може амур.
І таке. Так, ну якщо буде щось, якісь новини, то я включуся. Пігну. Так, друзі, завозимо третю і будемо завозити фідераті. Розклали вже палатку. Ой, а, ще не забути, головне вам показати, який ліквід і бустер я купив новий. Так, пігнали далі. Що, друзі, включили освітлення там і тут. А тут треба бути тихенько. Тут освітлення нема. Цей. Тут теж ось два фідера. Тут ми прочистили і затягнули сюди. Ой, ну все. Будемо ждати. А, зараз я вам покажу. Ось дивіться. Бустер. Натурал продукт. Це меласа концентрована. Ось. Не буду ось так буду світити. З клубнікою. 500 мл. Ось такий він. І ще десь є. А, ну то я вам потім покажу. Так що, пігнали далі. Якщо щось буде, чи будуть якісь новини, я включу. Є щось є. Ого, братан! Диви, він десь пішов аж. Бачиш, де леска па?
Ну то що?
Вон до волны, волны біжать.
Ну тут підтягую.
Зараз буде пікати, другі будуть пікати.
Ну що страшно.
Що він в берег іде? Скотина!
Ну, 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 ну. Ти його не постіло.
Іди сюди. Іди сюди, він тут. До мене йди. Ух. Він там є, ондо. Ондо.
Тягай його трошки.
Ай-яй-яй-яй, чекай, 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 чекай. Ондо він тягне.
Ну, то давай його сюди.
Чекай, бо зараз дергається там ондо.
Невеликий.
Нормально, чекай, чекай, бо фрикціон крутий. Нічого собі.
Ну, давай його сюди. Ні, такий самий, кілограма 4, 2. Давай.
Це вже да, це вже нормально.
Потихеньку, не спіши.
Я не спішу.
То побачив, він вроде припіднімається.
Ого. Чує підсак, чує підсак.
Давай сюди, давай.
Та не хочу форсувати.
Максим, трошки припіднімай. І сюди.
Ні, чекай, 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 чекай. Ого, такий.
Заводь у пісок. Ну.
Бери. Хорошо.
От ублюдок. Ну, це такий десь під двоєчку.
Ну йдем. Чуть не зашпортався, блін.
Я би цього зерна взяв поїсти. Я тут знов треба завозиться.
Чекай, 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 па. Ну дай я тако поставлю вудку.
Ні, це й хорошо зачепився. І знову горошок працює.
За нижню губу.
Поняв? Давай його зважимо. Це десь під двоєчку таке. Давай зважимо. Що ти мене обісрав?
Зараз. Ні, да, ця червона. Ні, є там. Я ж не хочу форсувати, чекай. Десь вже близько треба сходити нижче. Бляха, дерева.
Ти що, прикалуєшся чи що?
Ну було щось.
Я й бачу вам. Що ти не чуєш, як воно йде, чи воно смикається, чи воно смикається.
Воно смикалося спочатку.
А?
Воно смикалося. Ну то що? Що, друзі, перезавезли. Було. Ну, це я настраював, то воно говорить. Блін, а, погас. Була холоста покльовка. І на фідер на попап теж. Щось попікало так, як амур погралося. І все. А тут щось було, бо смикалося. Але нема нічого. Ну, побачимо далі. Паровоз просто такий. Чекай, чекай, чекай. Ти бачиш, як він впирається? Так фракціоном.
Круто.
Чекай, чекай.
Бо я ж так і хочу, я он одною рукою тримаю.
Ну сюди трошки підтягнув.
Та зараз не хочу його форсувати, він зараз стартане, бо він боїться підсака. Бач, він не йде. Він просто кружки робить.
Підніму чуть-чуть.
Ага, ні, не дається. Він якщо он зразу на дно. Ні. Боїться, побоїться, кажу.
О,
Не взяв? Хорошо.
Вроді взяв, чи ні?
Взяв, взяв.
Я теж таку не сильно велику.
Нічого, нормальний. Так, ось такий, друзі, коробчик. Ми його зважили, 1,5 кіла має. Перезавозимося і ждемо. Ловимо, йдемо ловити на поплавок. Пігнали далі. Ось. Ловимо вже на поплавочок на опариша, десь там тато в чистому аж на початку. Друзі, ну чесно, ви бачили, як я його тягнув. Просто лютий був паровоз, я тупо не вспів, я ще так впав, там трава слизька. Ой, просто тупо цирки. Такий паровозище, бляха зійшла. Паровозище такий був, що ви собі не представляєте. Але витягнув все-таки, витягнув. Ну, а ми будемо <laughs> йти далі ловити цю малесеньку пліточку. Пігнали. Ну що, друзі, склалися вже почти додому. Ось вже останній карповик склав. Там нема, там теж. Доскладаю вещі і їдемо додому. Піймали два карасика, три коробчика, одного випустили, бо він до кілограма. І таке. Ну, а ну, що це? Карась був один 560 грам, а один 460 грам. Ну, а ви були на каналі Carp Club. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!